Про південь поговоримо. Дмитро Лінько з нами, командир підрозділу Збройних сил України «Стугна» і народний депутат України восьмого скликання. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Дмитре, а можете оперативно розказати про ситуацію на півдні, ну, з того, що можна говорити? Може, там добрі новини є якісь?
На півдні України, на нашому конкретному напрямку зони відповідальності, відбувається планомірне знищення ворожих позицій, і той план наступу і звільнення території, який поставлений командуванням, він поступово, але виконується і є, скажімо так, перспективи і оптимізм говорити про те, що ми маємо непогані результати і щодня знищується велика кількість і техніки, і живої сили окупантів. Це дозволить нам говорити про майбутнє просування і подальше просування по кільком напрямкам, зокрема на Запорізькому фронті. То те, що немає звільнень певних кілометрів площі, це не говорить про те, що немає знищення російської армії. Саме сьогодні головне завдання – це знищення техніки. І по кількості ми можемо говорити, що у нас дуже непогані результати на цих напрямках.
Дмитре, а коли росіяни гатять ракетами от останні дні, зокрема і по півдню, по портовій інфраструктурі, по елеваторах, по об'єктах критичної інфраструктури в тій же Одещині, чи воно на фронті якось в той час змінюється якась ситуація, чи ніяк не впливає?
Безумовно, нам неприємно читати такі новини, що поки ми на фронті, то в тилу ворог завдає удари по мирному населенню, по мирним містам. Ну, це, безумовно, така неприємна, скажімо так, частина всієї цієї ситуації. Але якоїсь зміни наших планів чи дій немає. Безумовно, нам потрібно посилювати засоби протиповітряної оборони для того, щоб знищувати на підльотах всі ці ракети, всі ці шахеди і інші засоби, якими вони наносять ураження по нашим мирним містам. Але тут вже залежить більше від можливостей поставок, ніж від військових, тому що те, що військових є, вони все використовуються і все для того, щоб забезпечити мирно функціонування всієї нашої інфраструктури. Ну, тут очевидно, що ворог хоче знищити сьогодні, коли у відповідь на атаки по Керченському мосту, по тому, що ми знищуємо їхні логістичні шляхи постачання їхніх боєприпасів через Крим, вони наносять відповідь, просто знищуючи нашу інфраструктуру, зокрема і по експорту зерна. У них ціль зрозуміла – знищити Україну, як знищити економіку, тому вони от такими методами і діють. Тут важлива реакція не тільки України, але й всього світу, тому що це загрожує безпеці економічній, продовольчій і всього світу. Тобто країна-терорист знищує продовольчі запаси, які ми виготовили, які ми збирали всі ці врожаї, які мають бути поставлені до країн, які цього потребують, а хтось просто бере і знищує. Це чистий тероризм.
А стосовно ліній укріплень росіян на південному напрямку, наскільки вони щільні, яка там особливість? Говорили про дуже щільне замінування, там в кілька десятків разів перевищення норми. А що ще з цими лініями оборони росіян?
По-перше, вони мали довгий час, більше року, для того, щоб укріпитися і створити кілька ліній оборони. Безумовно, вони не можуть постійно відновлювати, скажімо так, ті позиції, які вони втрачають, вони змушені відкочуватись назад. Все це відбувається під постійним артилерійським нашим вогнем. І поступово, поступово всі ці позиції перемелюються. Тобто на певних напрямках, там, де потрібно забезпечити прохід техніки і основних сил, поступово відбувається перемелення всіх цих ліній оборони. Є, скажімо так, побажання, да, мабуть, і хотілося б бачити більшу кількість техніки, засобів для розмінування. Тут вона безумовно є, і ці засоби використовуються, але ну, все-таки краще, коли їх більше, тому що тут в цьому питанні не можна сказати, що от чогось достатньо і більше не треба. Тут чим більше, тим краще, тому що все це використовується, воно і ламається, і знищується, тому що ви розумієте, що знищення мінних загороджень завжди відбувається під обстрілом, це завжди складна процедура, і тут ну, потрібно було б говорити про постачання нових тих засобів для розмінування, для того, щоб забезпечити більш широкі проходи. Ну, але маємо те, що маємо, працюємо з тим, що є.
А яка роль у цих касетних боєприпасів, які Сполучені Штати передали Україні? Вже була інформація, є підтвердження, що їх використовують певні підрозділи Збройних сил України. Вони більше все-таки там руйнувати оці укріплення росіян, чи так само і проти мінних загороджень можуть працювати? Пане Дмитре. Дмитро, почули запитання, пане Дмитре, касетні боєприпаси і їх роль у подоланні оцих російських оборонних рубежів, і чи допомагають ці касетні боєприпаси умовно із розмінуванням?
Ну, безумовно, касетні боєприпаси ефективні при використанні, при необхідності уразити велику площу і кілька одразу цілей, зокрема живої сили або легкої бронетехніки. Легше одним чи кількома касетними снарядами зробити ту роботу, яку ми робили, наприклад, використовуючи десятки мін, щоб вразити кілька ціль. Тут є певна економія боєприпасів звичайних і більш ефективний процес відбиття ворожих атак, а також допомога нашим піхотним підрозділам, які наступають для того, щоб знищити укріплені оборонні позиції ворога. Про гуманність, про яку говорять деякі, що це не гуманно використовувати подібні боєприпаси, то тут всі ці аргументи можемо відкинути. По-перше, тому що ворог, з яким ми маємо справу, використовував ці боєприпаси проти нас з 2014 року і не думав ні про яку гуманність, тому і насправді то там немає настільки серйозних, скажімо так, небезпек, про які там говорять дехто, що от вони чимось небезпечніші, ніж інші там засоби чи інші снаряди. Ну, у нас, безумовно, ці території і так апріорі заміновані. Лінії фронту, де проходять лінія фронту, всі ці території потребують розмінування, навіть ті нерозірвані боєприпаси, які залишаться, да, вони можуть бути, але вся ця територія, вона повинна буде розміновуватися. Тому тут однією міною більше чи менше цю ситуацію не змінить, а використання їх, ну, на полі бою – це серйозний аргумент, який деморалізує ворога, тому що вони звикли, що вони можуть використовувати таке проти нас. А от тепер хай відчують на собі, що таке ці боєприпаси. Тим паче вони набагато якісніші, ніж ті, які є в радянські, які є в російській армії.
Дякую дуже, пане Дмитре, і за вашу службу, і за цю розмову. Дмитро Лінько був з нами, командир підрозділу Збройних сил України «Стугна» і народний депутат України восьмого скликання. Невелика пауза далі о 18-й. Чекайте в цій студії Ларису Губіну з новинами і продовженням розмовних студій.